Такі надзусилля треба над собою проводити, коли ти, ну, бувають різні етапи. Буває, ти впадаєш в якесь таке болото. Коли ми спілкуємося з кимось, спілкування – це завжди обмін енергіями. Рік назад я от подивлюсь, що я буду так грати на гітарі, мені буде це подобатись, я б це, ну, я не міг це уявити. Я знав, що кожної суботи я приходжу, там дев'ять нуль нуль зранку старт. Спілкування, воно тебе возвишає, воно надихає тебе на духовну практику. Ця от істина проявляється у всіх сферах нашого життя. Намаскар. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти. Ця от істина проявляється у всіх сферах нашого життя. І дійсно, ви можете подивитися, що нас формує наше оточення. Так? І взагалі, хто ми? Ми продукт виховання наших батьків, так? Ми продукт наших друзів, тобто з ким ми спілкувалися. Так? Ми продукт того, які книжки ми читали. Ми продукт того, які ми фільми дивилися, куди ми ходили, що ми чули, яку ми музику слухали. Ми наче вібрали в себе усі знання, зовні, які є, і ті знання нас сформували. Коли ми спілкуємося з кимось, спілкування – це завжди обмін енергіями. Тобто неможливо так, що от ти комусь говориш і е, нічого від того не отримаєш. Навіть коли людина мовчить біля тебе, ти все одно обмінюєшся з нею енергіями, обмінюєшся з нею усвідомленнями різними. Так? Тобто завжди є обмін. І коли ти з кимось спілкуєшся, коли ти дотикаєшся, коли твої ідеї дотикаються до ідей іншої людини, ви обмінюєтесь тими ідеями. І вона садить тобі в голову зерно своїх ідей, а ти садиш в її голову зерна своїх ідей. Так і відбувається. Тому важливо дуже уважно слідкувати, з ким ми спілкуємося, в яких компаніях ми проводимо час. Я займався спортом, я бігав на дальні дистанції, тобто там п'ять-десять кілометрів я любив бігати, там, їздив на змагання. І дуже важливо було бути в компанії. І якщо б я бігав сам собі один, просто виходжу там з дому і на пробіжку всі ходжу. Це дуже круто, так і варто робити, але без компанії, якщо б в мене не було компанії, у нас була, от я жив у Львові в той момент, і така була організація бігова, і вони організовували забіги кожної суботи, ми там бігли п'ять кілометрів. Так? Я знав, що кожної суботи я приходжу, там дев'ять нуль нуль зранку старт. І все, я знаю, кожної суботи я приходжу, і ми будемо бігати. Там збирається людей двадцять, тридцять, п'ятдесят може збиратися. І в тій компанії ти набагато легше бігти ту дистанцію, особливо коли ти починаєш. Я починав, я просто приходив в ту компанію, а ми пробігли дистанцію, після того пішли всі на чай, говорити там, про бігові теми, про спорт. Тобто ти знаходишся в компанії людей, яким цікаво біг, яким цікаво спорт, яким цікаво здоровий спосіб життя, так, яким не цікаво там, шкідливі привички і от все щодо того. Так? Тобто люди, які дбають про своє здоров'я. І ти заряджаєшся тими ідеями, тими розмовами, і ти хочеться ще більше йти і бігати, займатися спортом.
Якщо б не було, не було б такої компанії, можливо, я б і справився, можливо, я б і займався бігом, там, на змагання їздив, але це було б дуже важко. Так, дуже важко самому себе мотивувати. Деколи такі надзусилля треба е, над собою проводити, коли ти, ну, бувають різні етапи. Буває, ти впадаєш в якесь таке болото, наче нічого не хочеться, якась апатія. І дуже допомагає друг, який приходить, ні, пішли на пробіжку, пішли, що ти? <laughs> Там дощ на вулиці падає, нічого страшного, пішли побігаємо. От. Так само і в любому. Тобто і в медитації так само. Тобто, якщо в тебе немає компанії, в якій ти будеш приходити, хоча б раз на тиждень проводити колективну медитацію, це буде набагато важче. Один в полі не воїн, потрібно шукати компанію. Тобто ти можеш сказати, хто твій друг, я скажу, хто ти. І можете проаналізувати рівень здоров'я, да, от фізичної підготовки, так, спорту. Хто ваших п'ять друзів, от візьміть ваших, ну, п'ять навіть людей, з якими ви найбільше спілкуєтесь. І візьміть їх, проаналізуйте. І от середньостатистично по тому, по вашій фізичній підготовці, це будете ви. Так? Або там, наскільки ви творча людина, наскільки ви там малюєте, проявляєте творчість, співаєте, чи різні речі робите. Так? От проаналізуйте п'ять людей, з якими ви найбільше спілкуєтесь. Якщо вони займаються творчістю, вони займаються мистецтвом, скоріш за все, навіть якщо ви не займалися, ви почнете цікавитися цим. Я от ніколи не грав на гітарі. Я от, мені було важко це вивчити, якось інтересу особо не було. Зараз я приїхав, зараз в компанії людей, десять людей тут, і всі грають на гітарі. Я такий прийшов, ну, йо, а як я буду один не грати на гітарі? І я за декілька місяців навчився, ну, грати на гітарі. Мені почало подобатись. Мені почало мені хотітися більше, більше грати, якісь різні мелодії вчити. Я почав кайфувати. Я сьогодні зранку і грав, от, думаю, кайф, і зловився на думці, от рік назад я от подивлюсь, що я буду так грати на гітарі, мені буде це подобатись, я б це, ну, я не міг це уявити. От. І воно так і працює. Є такий дуже хороший приклад, який мені засів в голову і постійно мені приходить. Якщо от є банка солоних огірків, так? І є один свіжий огірок. Що буде, якщо свіжий огірок помістити в банку з солоним огірком? З часом він також стане солоним огірком. Так? Я от зрозумів, якщо я хочу розвиватися в якійсь сфері свого життя, я повинен помістити себе в середовище тих людей, кому цікаво розвиватися, або хто вже успішний в тому. Так? І оцей сатсанг, що таке сатсанг? Сатсанг – це та компанія, яка веде вас до духовного розвитку. Так? Тобто може бути різна компанія. Тобто ви хочете займатися бізнесом, ви оточили себе людьми-підприємцями, яким це цікаво. Ця компанія хороша для вас, вона вас возвишає, але це не є сатсанг. Так? Чи ви хочете навчитися там бігати почати? Ви спілкуєтесь з спортсменами, це крута компанія, але сатсанг – це саме тоді, коли ви шукаєте духовного розвитку. Коли ви зустрічаєтесь з людиною, от в мене є друг, в будь-який час я з ним зустрічаюся, Я розумію, що він мене возвишає. Тобто, чисто в спілкуванні ми обмінялися пару фразами, навіть просто про те, як там жарити кабачки, як там макарони варити. Ми говоримо про прості теми, але спілкування, воно тебе возвишає, воно надихає тебе на духовну практику. Так? Коли ти попадаєш в поле духовних практиків, воно автоматично приводить твій розум до того стану, коли ти, тобі цікаво це, тобі цікаво пізнати духовність, тобі цікаво медитувати. І це є сатсанг. Тобто потрібно шукати ту компанію, яка вас надихає на духовний розвиток. І уникати тої компанії, яка вас відводить від духовного розвитку. Така компанія, яка вас відводить від духовного розвитку, називається а-сатсанг, тобто протилежно до сатсанга. Я кажу, потрібно уникати компанії, яка веде тебе до деградації, і знаходити компанію, яка буде тебе розвивати. І це дуже важливо. Тому, якщо ви хочете досягнути успіху в медитації, в духовному житті, так, в здоров'ї, в мистецтві, в фінансах, в кар'єрі вашій, в будь-чому, так, потрібно себе оточити тими людьми, які вже в цьому успішні, або які також хочуть розвиватися разом з вами. Тому у нас на проєкті Meditation Steps, у нас в кожному місті, в великому місті так точно, у нас проходить колективна медитація. Ви можете прийти, помедитувати разом, поспівати кіртан, так, насолодитись компанією, послухати інші думки, а що інші люди думають про медитацію, а яка в них мотивація, а навіщо вони взагалі цим займаються. Так? І ви побачите і почнете краще розбиратись там, краще, ну, все мотивувати. Тобто один в полі не воїн, потрібно завжди шукати компанію, з ким ви будете йти на шляху. Я от прочитав в книжці, от мій гуру е, пише таку річ, у вас є п'ятдесят поінтів, п'ятдесят очків е, доброти, а в когось є е, тридцять очків, навпаки, він мінус заходить, наоборот, там у нього тридцять очків зла. <laughs> Так. І якщо ви спілкуєтесь з тою людиною, ви йде обмін енергії, і ви можете змотивувати ту людину на добро. Якщо у вас є п'ятдесят очків добра, а в іншого є тридцять очків, то ви можете змотивувати його і підтягнути. Тобто у вас є сила така. І така компанія буде для нього корисна, і для вас теж корисна, тому що ви допомагаєте іншим людям. Таку координацію потрібно вступати. Але навпаки, якщо у вас є п'ятдесят очків добра, а хтось, ну, ви зустріли прямо таку от, ну, ну, нема злих людей, але назвемо, що такої людини є тенденції робити злі речі. Так? І в нього є так, тих тенденцій нехай на вісімдесят очків. У вас п'ятдесят, в неї вісімдесят. Так? Відповідно, вона скоріше змотивує вас, вас робити погані речі, ніж ви змотивуєте її робити корисні речі.
<laughs> Ось так от воно відбувається, так? І потрібно уникати такої компанії, тому що така компанія якраз називається асатсанг. Якщо у вас ще немає сили, якщо ви ще не укріпли в принципах того, що я от буду медитувати, я буду займатися здоровим способом життя, я буду читати книжки, я... мені не потрібні шкідливі звички, так? Коли ви попадете в компанію, от ви не палите, так? Ви попадете в компанію і будете на протязі певного часу спілкуватися з людьми, які палять. Вони от, от, ви спілкуєтесь, і вони всі, ой, пішли там на перекур сходимо. І так постійно, і так кожен день, допустимо, на вашій роботі. З часом у вас буде з'являтися думка, а може мені також піти за компанію, ну, якби, щоб весело було, а так, розумієте? І воно все впливає. Тому потрібно слідкувати, з ким ви спілкуєтесь. Є отакий от приклад, гуру наводить. Якщо в когось є от п'ятдесят очків недоброти, зла, так, а у вас є тільки тридцять добра, ви не зможете її переконати, ви не зможете змотивувати ту людину. Вам потрібно уникати її. Але якщо ви приведете друга, так, ви приведете друга, якого ще тридцять очків доброти. Разом у вас шістдесят, а в той людини п'ятдесят. Тобто разом <laughs> ви вже зможете змотивувати ту людину і направити її на шлях розвитку. Ось так от воно працює. Якщо ви візьмете ще одного друга, тоді це буде взагалі легко. Ви в стані якоїсь депресії, апатії, нічого не хочеться, мотивації нічого робити немає. І цей ваш стан апатії нехай на вас на мінус тридцять, так, там, мінус п'ятдесят навіть. Ви приходите на колективну медитацію, де люди там всі заряджені, всі мотивовані, вам хочуть робити духовну практику. І ви попадаєте в таку компанію, і ви автоматично піднімаєтесь. Тобто та компанія вас піднімає ваші мотивації. Тому потрібно шукати компанію, яка вас возвишає, і уникати компанію, яка вас опускає донизу. Це от основа. В моєму житті, якщо б я не знайшов свого часно друзів, з якими я б разом мотивував, можливо, я б і не був там, де є я зараз. Ось. Тому важливо, друзі, знаходити правильну компанію, слідкувати, з ким ви спілкуєтеся взагалі, з ким ви проводите час. Що таке взагалі дружба, от, на мою, на мою от думку? Друг – це та людина, яка робить ваше життя кращим, і ви робите життя людини кращим. Тобто, якщо ви зустрічаєтеся разом, і вам хочеться робити якісь возвишені речі, вам хочеться робити хороші речі, вам хочеться розвиватися, то і це крута компанія, ця людина для вас друг. Коли ви її зустрічаєте, і вона вас возвишає, вона вас мотивує на якісь кращі речі. І навпаки, коли ви зустрічаєтесь з людиною, і ви відчуваєте, що після того спілкування вам хочеться, ну, якось нічого не хочеться, хочеться робити погані речі, думки лізуть в голову різні. Потрібно, якби, бути дуже обережним. При тому Один день друг може бути в хорошому настрої, інший день може бути в поганому настрої. Це не страшно, у нас різні бувають моменти, коли хтось в поганому настрої, теж важливо підтримати. Але якщо це триває дуже довго і в людини немає мотивації прийти до нормального стану, тобто потрібно бути дуже обережним взагалі. Що ж, ми поговорили з вами, наскільки важливий сатсанг, наскільки важлива компанія правильна, яка буде вас возвишати. Тому практикуйте сатсанг, знаходьте собі компанію, ви можете знайти колективну медитацію у вашому місці. І хочу сказати таку що важливу річ, що що таке йога? Йога – це один відсоток теорії і дев'яносто дев'ять відсотків практики. І цей один відсоток теорії, він потрібен тільки для того, щоб ви робили гарно свою практику. Тому ви навіть можете поставити це відео на паузу, зробити медитацію, сісти собі гарно, ви вже знаєте, як медитувати. Потім продовжити перегляд. Так? Тому що, коли ви дивитесь відео, ви знаходитесь в компанії зі мною. У мене є мотивація на медитацію, я можу нею поділитися. Тобто, ви дивитесь відео, у вас з'являється якась доля мотивації, використовуйте її. Важливо практикувати. Мінімум два рази в день робіть вашу хорошу практику. Будьте з нами в сатсанзі, на зв'язку. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, задавайте питання в коментарях. Я буду радий ділитися своїм натхненням. Тому бажаю вам гарного дня. Намаскар.
Kevala.